Добрий день, любі малята! По полях, по лісах гуляє вже пізня осінь. Пропоную вам сьогодні, дітки, прогулятися до осіннього лісу на гостину до звірят. А як ви вважаєте, дітки, що потрібно взяти із собою, якщо ми йдемо у гості? Так, гостинці. Тож беремо гостинці і вирушаємо. Ой, хто це, малята? Це зайчик. А зайчик який? Зайчик швидкий, сіренький, лякливий. Нумо його частувати. Капустою, морквою, яблучком. Чим ще можна почастувати зайчика? Пригадуйте. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Ось і втік наш зайчик. А ми вирушаємо далі. Хтось заховався. Відгадайте загадку. Хто там? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця, відгадали. А як називається хатинка лисиці? Нора. Лисиця живе в норі. Лисичка у нас яка? Хитра, руда, хижа, тому що полює на зайчиків та мишок. Нумо лисичку пригощати. Пригостимо її ягідками та м'ясом. Адже лисичка дуже полюбляє м'ясо. І вирушаємо далі. Хто це, малята? Ведмідь. Не боїться він морозу, цілу зиму спить в барлозі. Влітку любить мед, ожину, смачну ягідку малину. А де мешкає ведмідь? Як називається будиночок у ведмедика?
Ведмідь мешкає в барлозі. Він спить там всю зиму. А чим ми почастуємо ведмедика? Що полюбляє ведмедик? Мед, рибу, ягоди. Почастували нашого ведмедика. Вирушаємо далі. Хто це, малята? Це білка. На сосні чи на ялинці лісові збира гостинці. Жвава, як вогонь, прудка. Донька лісу хто така? Білочка. Білочка яка? Прудка, маленька, м'яка, пухнаста. А де мешкає білочка? Білочка мешкає в дуплі і стрибає з гілочки на гілочку. Нумо частувати білочку. Що полюбляє білочка? Горішки, жолуді, гриби. Почастували білочку та вирушаємо далі. Що це за хижий звір такий? Це вовк. Назвіть вовка лагідно, щоб він став добрішим. Вовчик. А що полюбляє вовк? Вовк полюбляє м'ясо, бо вовк – це хижак. Він полює на зайчиків, оленів, лосів. Молодці, малята! А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні, це можуть бути дикі, так і свійські тварини. Хто зайвий, здогадались? Так, ведмідь, бо це дика тварина. А на цій картинці? Так, коза, бо це свійська тварина. Наступна картинка. Хто ж тут зайвий?
Так, собака, бо це також свійська тварина. А ось тут роздивіться уважно. Так, лисиця, бо це дика тварина. Дякую, дітки, ви молодці. Дітки, а до кого ми з вами сьогодні потрапили на гостину? Так, до звірят. А чим ми почастували зайчика? Так, капустою, морквою, яблучком. А що любить їсти лисичка? Так, правильно, ягідки та м'ясо. А де живе лисичка? Правильно, лисичка живе у норі. А де спить ведмідь всю зиму? Правильно, він спить у барлозі. А чим ми почастували ведмедика? Правильно, медом, рибкою, ягодами. А де живе білка? Так, білка живе у дуплі. А що любить їсти білка? Так, шишки, горішки, грибочки, правильно. А що полюбляє вовк? Правильно, вовк – це хижак, він полюбляє м'ясо. Дітки, а в яку гру ми з вами грали? Правильно, ми грали в гру «Четвертий зайвий». І ви запам'ятали назви диких та свійських тварин. Скажіть мені, дітки, а яка дика тварина вам дуже сподобалась? Намалюйте її, будь ласка, та надсилайте фото ваших малюнків у нашу вайбер-групу «Казочка». Шановні батьки, розповідайте дитині про життя та значення тварин для навколишнього середовища. Читайте діткам книжки, розглядайте барвисті ілюстрації. Бажаю вам успіху, до скорих зустрічей, до побачення!